Ну, то, что я говорил после Тюна, наверное, было тяжело выходить на это поле, поэтому я благодарен команде, ребятам, которые собрались, тем более двое суток мы добирались практически со Швейцарии, были только в самолетах. И по такому полю показать такой футбол и выиграть, еще столько моментов не забить, я считаю, что команда сегодня действительно достойно выглядела и заслуженно победила.
Прошу ваші питання.
Володимир, так де було гірше поле, в Тюні чи тут?
Да здесь. Ну, просто нельзя, чтобы команда 4 дня тренировалась на этом поле, а потом выходить играть. Вы, конечно, меня извините, но мы же тоже информацию имеем.
Да, зараз демократичні часи попридумували ці прес-конференції. Хто сказав, що при соціалізмі було погано? Ігра закінчилась, тренер зайшов, випив собі 100 грам коньяка, потім 200 і забув про гру, і все хорошо. А тепер треба йти на таке іспитання, навіть після перемоги теж. Що касається ігри, я тільки що відповів на питання кореспондентів каналу 2+2 і не можу це не сказати вам, що ігра сьогодні не вийшла. Ми, звісно, проведемо исследование, розслідування, чому півкоманди не грала сьогодні зовсім. Є внутрішні команди, якісь моменти, зв'язані з якістю гри. Є інформація, що деякі гравці весело відсвяткували перемогу над Шахтарем. Якщо хороший футболіст міг порушити на другий день вже тренуватися, то цим, мабуть, півроку треба, щоб вони відійшли. Це перше. Друге, звичайно, не можна не сказати. Ну, всі тренери говорять, ну, що важливий фактор, від цього не відійдеш. Якщо не вистачає кваліфікації гравців, створити ці гравців, які по логіки не можуть грати в складі, а ти їх ставиш, надіятись, а вдруг спрацює, це не завжди виходить. Нам дійсно не вистачало кваліфікації десь Сімініна. Він міг організувати оборону, він працював за себе і за того хлопця. Бабатунде не хватало, він з м'ячом хорошо працює. Рамон теж реактивний гравець, який в хорошій формі може щось допомогти. І Шиков грав на уколах, я його просив. А середньої лінії у нас взагалі немає. Я дуже щасливий, що ми набрали 16 очків.
Незрозуміло сьогодні грав Скоба, Німчанінов забив гол і пропав. Мате пропав другий тайм. Матуку взагалі не грав. Ви бачили, непонятно, що з ним сталося. Він взагалі непонятно. Гол забивали, стояв, дивився. Перший. Масло ошибся в передачі, вчора награвали, як він должен в яку зону давати, не добив, перепугався Словак зовсім. Непонятно, що з ним. Ну і взагалі я можу позитив поставити, коротко вам скажу, Шумахеру за його активність, за його, ну, реально всі бачили, що він непогано зіграв. І Шиш, при тому тиску, який на нього оказував Ярмоленко, він, звісно, підсідав, грамотно приймав м'ячі і оказував давлення. Це кваліфіковані координаційні дії, але вони визивають агресію захисників, і він пару раз не вспівав, десь зіграв жорстко. Ну, там порушення бувало і в ту сторону. Суддя, я його не виню в пораженні зовсім, десь 80% єдиноборств давав в сторону «Динамо». Все. Наші деякі взагалі не свистів, пропускав. А таке хитре було подле из-под тишка. А тут важно, полметра проиграл единоборство и проиграл, значит, ситуацию, замість атаки приходиться оборонятися. А возврат слабий. У нас проблема, центр поля. Його практично немає, ми мучаємося. Ну і дуже, значить, мені неприємно, як ніколи. Не могли ми проіграти так бездарно. Деякі гравці на установці сьогодні посміхалися, що ви смієтесь? Непонятно. Ну вже нічого не зробиш, трудно, треба зробити виводи і працювати далі. Я вже бачу сьогодні, точно побачив, з ким треба продлевати контракт, з ким не треба. Ще дві ігри. Дасть Бог набрати хоча б 4 очка, це було б добре. І розпрощатися гравцями, по яким плаче перша ліга. Чи друга навіть.
Ваші питання. Олександр.
Віталій Володимирович, зараз Олег Блохін нарікав на якість поля, говорив, що Волинь протягом тижня на ньому займалася. Що ви скажете у відповідь Олегу Володимировичу?
І що? Не мали права? Що?
Ну, це його слова.
А для чого футбольне поле? Ми що, мали тут хокей грати? Ми ж в хокей не грали, ми в футбол тренувалися. Може, в нас є якісь агенти, шпіони, які сьогодні спрацювали проти Волині. І що це? І що? А що, ми не повинні тренуватися чи як?
Я логіку вашого питання не поняв.
Ну, він, певно, натякав, що треба було тренуватися не на стадіоні.
Це наша справа. Хочемо на стадіоні, хочемо на другому полі. Це наше питання. Де хочемо, там тренуємося.
Прошу.
Що допомагає вашій команді гідно триматися в будь-якій ситуації і завжди бути the best of the best?
Не поняв в кінці, що ви кажете.
Бути кращим із кращих. Що допомагає Волині бути найкращим?
Бути просто найкращими в будь-якій ситуації, незважаючи перемога чи поразка, завжди бути the best of the best.
Ви турнірну таблицю бачили? Нам цікаво, дякуємо за таку емоційну підтримку. Я думаю, ми зараз не заслуговуємо на позитивну характеристику. Дивлячись на турнірну таблицю, можна сказати, що сьогодні команда не заслуговує хороших слів, і наша ситуація не така позитивна. Ми повинні сидіти тихо і стіснятися свого шороху даже після сьогоднішньої гри. Я чекав, що після «Шахтера» трудно буде їх зібрати. Це не той колектив. Якщо ми, як вже напоминали нам, що у нас був період 10 років назад, як ми обіграли два рази підряд і Київ, і «Шахтер», то там були характери гравців. Тут нема характеру, вони ховаються, є три футболіста. Ну все. Просто «Шахтер», чудо, нам повезло, вони не забили, не забили. І так воно йшло. Ну, сьогодні теж факт, не забили, попали в перекладину, м'яч ушов, соберитесь, грайте. Ну, знову бачите, випало пів команди, я не знаю, якщо я б з такими футболістами, які сьогодні в нас грали, навіть не здоровався. Добре, що такі симпатичні дівчата позитивно відзиваються про наших футболістів. Це дуже добре, дякую вам. Але я специфічну характеристику дав. Це люди, якщо підводять в матчі, вони підведуть в житті.